Привіт! Чи маєте ви вдома подібний девайс – детектор С О два? Навіщо воно треба? По-перше, нагадує провітрювати квартиру. Для довідки, на площі сорок п'ять квадратів та з висотою стелі три і два метри дві дорослі людини і собака за дві години псують повітря з ідеального до рівня цим краще не дихати, бо кисню замало. По-друге, за наявності газової плитки абсолютно точно змусить вас придбати промислову витяжку, ну або двері на кухню. По-третє, дозволить усвідомити, що головний біль, втома, сонливість – це дуже часто наслідок зайвого вмісту С О два в повітрі навколо. Іншими словами, раджу придбати. В українських інтернет-магазинах подібні датчики адекватної якості коштують всього дві-три тисячі гривень. Показник сатурації, до речі, за даними фітнес-браслету, після початку використання цього детектору поліпшився в середньому на два відсотки, ну особисто у мене.